Вас вітає сайт A-Techno крапка ком крапка ю а. Це відео присвячено оновленій моделі лічильника банкнот BCASH K двадцять шістдесят. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання або часу розбиратись в виборі лічильника банкнот, звертайтесь по контактах під цим відео, допоможемо підібрати оптимальне рішення під вашу задачу. Перейдемо до оновленої моделі лічильника. BCASH K двадцять шістдесят – це в цілому один з найбільш популярних лічильників і найбільш вдала модель по співвідношенню ціни і технічних характеристик. Оновлення стосується безпосередньо злистуючого механізму, він став ще краще, тепер він ще краще рахує, зокрема, там, нові долари, нові гривні, будь-які валюти, які в ідеальному стані, в тому числі тисячні купюри і так далі. Наступний момент, який також оновився, це ультрафіолетова перевірка на справжність банкнот. Ультрафіолетова детекція в цій моделі також присутня. Працює вона таким самим чином, як і в попередній версії, зупиняючи перерахунок при підозрілій або фальшивій банкноті. За рахунок цього можна виявити купюри на наявність ультрафіолетових міток і перевірити таким чином справжність по цьому параметру. Якщо коротко по самій моделі, в ній присутня ручка для переносу, він досить компактний сам по собі, може вмістити до трьохсот банкнот, в залежності від стану купюр. Верхній ряд кнопок відповідає за відрахування заданої кількості банкнот, можна вибрати відповідну кількість в залежності від того, що ви вкажете безпосередньо лічильнику. Після того, як він відрахував задану кількість купюр, він зупиняє перерахунок, ви можете забрати ці купюри, він продовжить відрахунок цієї ж кількості банкнот. Якщо ви вже задачу виконали і відрахували потрібну вам кількість, забираєте відраховані купюри і продовжуєте працювати з пристроєм. В цій моделі також присутній чохол. Досить зручна опція, можна накривати лічильник і, відповідно, він буде захищений від зовнішнього впливу, від пилу, бруду, і в цілому можна його таким чином е, накрити. В комплект входить щітка для чистки, виносний дисплей, який дублює е, ті значення, які відображаються на основному дисплеї. Досить легко його чистити, обслуговувати, це може робити сам користувач, також в разі необхідності зможемо проконсультувати щодо цього. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік це найбільш універсальна і стабільна модель. Звертайте увагу також на е, правильний злистуючий механізм, тому що в деяких моделях інших виробників або надто дешевих варіантах максимально спрощується конструкція, і в такому випадку, наприклад, нові купюри подібні лічильники вже не будуть рахувати. В цій моделі все це реалізовано правильно, ще покращило, збільшило кількість злистуючих роликів в оновленій модифікації, покращило ультрафіолет, тобто станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік це оптимальна модель, якщо вам потрібно за відносно невеликі кошти отримати гарний інструмент. Сподіваємося, що це відео було корисним. Якщо у вас є питання, звертайтесь в коментарях або по телефону. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!